Глеон – це препарат для підвищення родючості ґрунту, який допомагає рослинам правильно застосовувати добрива, знімає стреси, розвиває сильну кореневу систему. Глеон – це інструмент для підвищення родючості ґрунту та активації кореневої системи. Простими словами, Глеон робить ґрунт живим. Що таке Глеон для ґрунту? Це комплексний біоактиватор ґрунту, який складається з гумінових та фульвових кислот, органічних кислот, природних стимуляторів росту, компонентів, що активують кореневу мікрофлору. Це не просто добриво, це препарат, який створює оптимальні умови в ґрунті для роботи кореневої системи та корисних мікроорганізмів. Покращує структуру ґрунту. Гумінові кислоти розпушують ґрунт, роблять його більш повітропроникним. Корінь легше росте, краще дихає та може проникати глибше. Покращує доступність фосфору та інших мікроелементів. Корисні бактерії розблоковують поживні речовини, які роками були зв'язані у ґрунті. Рослина може їх використовувати, і це і є економією на добривах. Стимулює розвиток і ріст кореневої системи. Корінь стає масивнішим, глибшим, а значить, краще забезпечує рослину водою та поживними речовинами. Запускає роботу мікрофлори. Глеон створює умови для розвитку корисних ґрунтових бактерій. Вони переробляють органічні залишки, покращують структуру ґрунту та підвищують його біологічну активність. Знімає стрес і підсилює старт рослини. Рослина починає рости швидше і рівномірніше, особливо у холодних або сухих умовах. Простими словами, Глеон оживляє ґрунт і запускає роботу кореневої системи. Глеон добре змішується з інокулянтами, мікродобривами та деструкторами стерні. Глеон – це препарат, який добре працює там, де починається життя рослин – у ґрунті. Він робить ґрунт родючішим, структуру кращою, корінь сильнішим. Що отримує фермер? Активний корінь, кращу доступність поживних речовин, рихлий ґрунт з високою біологічною активністю, швидкий старт рослин, підвищення врожайності та стабільності поля. Глеон, коли потрібен живий ґрунт і сильна рослина.
Zeryva – природа, що працює на урожай.